Вітаю вас! В ефірі «Суспільне новини», у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Вода затопила городи та підвали. На Чернігівщині 5 болотоходів працюють в районі розливу Дніпра. Європейські делегації у Чернігові. Інститут Іль-де-Франс готовий допомогти з відбудовою Чернігівщини. У Чернігові планують відновити тролейбусну лінію до мікрорайону ЗАЗ та запустити кілька маршрутів, коли запрацює єдиний квиток у транспорті. 5 болотоходів працюють на Чернігівщині в районі розливу Дніпра. Дороги між селами у Дніпровському старостинському окрузі перелиті. Рятувальники допомагають людям організувати сполучення, дістатися до магазинів і лікарень. За день роботи ДСНСники перевезли понад 200 місцевих жителів, розповіла пресофіцерка ДСНС Чернігівської області Ірина Щукіна. Долучилися до цього рятувальники з Полтавської, Житомирської, Волинської, Чернівецької та Одеської областей. Докладніше покажемо в сюжеті.
Там, де були дороги, тепер течуть ріки. Село Дніпровське прикордонне, по той бік Дніпра Білорусь. Зараз річка розливається, рівень води продовжує рости. Рятувальники допомагають зібрати речі 87-річної Валентини Шур. Її спеціальним авто перевезуть з Дніпровського до хутора Повідова. Дорога до нього пішла під воду, глибина понад 1,5 метри. Ще минулого тижня дійти до хутора було можна, розповідає дочка Валентини.
Мы там проходили вот так вот воды в этих сапогах. А уже сейчас мне сказали, что МЧС перевозит. И вот нам дали номер, и мы позвонили.
За словами пресофіцерки ДСНС в Чернігівській області Ірини Щукіної, на Чернігівщині ускладнене транспортне сполучення у 29 населених пунктах. Для жителів сіл у зону розливу Дніпра рятувальники організували спеціальний транспорт. У Дніпровському старостаті чергує 4 снігоболотоходи «Богун». Ще один перевозить людей у Радулі. Всюдиходи доставили з різних областей України.
До нас у Чернігівщину прибули рятувальники з інших областей і також зі своїми снігоболотоходами. Це рятувальники Полтавської області, рятувальники Житомирської області, рятувальники Волинської, Чернівецької, а також Одеських областей.
Таким авто можна дістатися до найбільш складних районів підтоплення.
Навіть ЗІЛи 131 не можуть пройти Вони хоч і являються підвищеної прохідності, але там, ну, підтоплення дуже серйозне, і ми плили туди.
Будинок 86-річної Ольги Янченко вода оточила з усіх боків. Жінка живе сама, із свого двору вона вийти не може. Щоб хоч якось пересуватися, попросила у соцпрацівниці привезти їй гумові чоботи.
Ну, я в четвер у чоботях тако по груди проходила.
Доїхати до пенсіонерки змогли лише богуном.
Це 39-й.
Так. Оце й хорошо. Падеш трохи вода, так куди ж треба мені вийти? Хоч куди пройти? Я прохажуюся, чоботи треба.
У Дніпровському старостаті вода затопила городи та підвали селян. Цьогоріч люди пережили тут зимову повінь. Вода вдруге почала підніматися навесні, розповідає староста Дніпровського старостату Валентина Деркач.
Невідомо, коли люди будуть садити городи, це буде як по мірі спадання вже води. Може бути так, чи в кінці травня, а мабуть і в початку червня.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Допомогти з переробкою будівельних матеріалів зі зруйнованих об'єктів, щоб їх використати знову. Це одна з ідей участі Паризького регіону Франції у відбудові Чернігівщини. Про це сказав представник французької делегації Жофруа Дід'є. У рамках міжнародного саміту громад і регіонів представники делегацій з Франції та Латвії побували у селі Ягідне, яке пережило окупацію, та у самому Чернігові. Про що говорили, розкаже Олександра Денисенко.
Це школа у селі Ягідне, що поблизу Чернігова. Тут у підвалі протягом 27 днів росіяни утримували 366 людей, серед яких були і діти.
Людей дуже багато було, було дуже душно.
Сюди приїхали делегації з Франції та Латвії в рамках міжнародного саміту громад і регіонів. Для представника французької делегації Жофруа Дід'є це другий візит на Чернігівщину.
We had a lot of discussions with the population in Paris
В нас було багато дискусій у Парижі. Ми обговорювали питання того, що відбувалося у Чернігові і області.
and what we saw in Chernihiv and in all the oblast. A lot of people in France and all over Europe, because you have
Багато людей з Франції та Європи загалом. Зараз у вас присутні багато європейців. Вважають, що українці дуже сміливі, стійкі і хоробрі люди.
and we are all admiring all their courage.
Саме на цьому місці ворог скинув більше 6 авіаційних бомб ФАБ-500.
А це вулиця Чорновола у Чернігові. Це житловий квартал. Авіабомби падали просто на багатоповерхівки та у двори. Зачепило і кардіоцентр. Тільки на відбудову медзакладу потрібно близько півмільярда гривень, каже гендиректор обласної лікарні Андрій Жиденко. Розповідає, які плани на приміщення кардіоцентру.
Зараз ми це приміщення плануємо використовувати і створити центр реабілітації як військових, так і цивільних. Ми також плануємо тут відкрити відділення Дитячої реабілітації, тому що дуже багато дітей, які постраждали під час бойових дій, ви, мабуть, бачили і Ягідне сьогодні. Діти ці потребують особливої уваги і особливої реабілітації. У нас є невеличкий стенд, як ми бачимо в майбутньому це приміщення і чим ми будемо займатися.
Начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус говорить, понад 80% пошкоджених медзакладів на Чернігівщині вже відновлено. Найбільшою проблемою залишається приватне житло.
Більше 1200 будинків просто зруйновано, їх нема. У нас є великий запит від населення на модульні будинки на свою земельну ділянку.
Представники делегацій обіцяють, допомога регіону буде надаватися і надалі.
Latvia as a country, they've been present.
Латвія – це країна, яка була присутня з перших днів деокупації регіону. Ми дуже сподіваємося, що наша присутність тут буде продовжуватись і ставати більш потужною.
Reconstruction period.
J'étais déjà venu ici, ici même à Tchernihiv,
Я бачу величезний прогрес, який був зроблений у відбудові з моменту останнього мого візиту на початку липня минулого року.
de la reconstruction qui a pu avoir lieu depuis plusieurs mois.
Своє бажання допомогти Жофруа Дід'є підтверджує і на робочій зустрічі, яка відбувається далі. За його словами, Іль-де-Франс був одним із перших, хто надав гуманітарну та фінансову допомогу Чернігівщині. Сьогодні Паризький регіон готовий вкластися і у відбудову. За це згоден взятися місцевий інститут.
Qui réalise
Який займається операційною допомогою, картографією, а також допомогою в інженерних проектах.
de l'ingénierie.
Наприклад, Паризький регіон вже зробив заклик, щоб середні підприємства, які зареєстровані в Паризькому регіоні, допомогли збирати будівельні матеріали зі знищених будинків, переробити, щоб їх знову можна було використовувати.
За словами першого заступника начальника обласної військової адміністрації Костянтина Мегема, в області найбільше постраждали від бойових дій Чернігів та Чернігівський район.
Тому основний акцент, увага буде звертатись саме на оцей ось регіон.
Олександра Денисенко, Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Колишньому керівнику АТ «Чернігівський завод радіоприладів» правоохоронці повідомили про підозру у несплаті близько 9 мільйонів гривень земельного податку. Про це повідомляє Чернігівська обласна прокуратура та Державне бюро розслідувань. Досудовим розслідуванням встановили, що колишній керівник підприємства у період з грудня 2019 року по грудень 2020 року ухилявся від сплати податку за користування державною земельною ділянкою загальною площею понад 30 гектарів на суму близько 9 мільйонів гривень. За даними слідства, такі дії призвели до фактичного ненадходження до місцевого бюджету коштів в особливо великих розмірах. Санкції статті передбачає покарання у виді штрафу від 255 тисяч до 425 тисяч гривень з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років з конфіскацією майна.
До початку літа у Чернігові планують відновити тролейбусну лінію до мікрорайону ЗАЗ та запустити кілька маршрутів. Про це Суспільному розповів начальник управління транспорту міськради Олександр Рижий. Саме після відновлення всієї тролейбусної мережі і об'єднання її з автобусною можуть повернутися до впровадження єдиного квитка в громадському транспорті міста, каже директор Чернігівської транспортної компанії Артем Тарасенко. Саме він вирішить питання жителів мікрорайону Подусівки, які не мають тролейбусного сполучення з містом, їздять з пересадками і сплачують за дорогу кілька разів. Подробиці розкаже Дар'я Янушкевич.
Мікрорайон Подусівка у Чернігові. Тут курсує два автобусні маршрути – номер 25 і номер 31. Вони сполучають мікрорайон з центром міста.
Ждешь, ждешь тут автобуса вот с Украины. Час сидишь, ждешь. Надо, чтобы троллейбус пустили.
Дорого. Я їжджу на роботу, я працюю аж за містом, і мені виходить почти 70 гривень з'їздити на роботу.
До повномасштабного вторгнення в цьому мікрорайоні курсував п'ятий тролейбус. Він з'єднував залізничний вокзал і мікрорайон Подусівки. Внаслідок активних бойових дій тролейбусна мережа була зруйнована, а відновлювати п'ятий тролейбусний маршрут наразі економічно недоцільно, сказав начальник Чернігівського тролейбусного управління Руслан Ємець.
По-перше, там немає кінцевої. Колись була у нас, скажімо так, намагання зробити там кінцеву, але там уже земля не міська, тобто були питання. Друге, немає того реального пасажиропотоку для того, щоб відновлювати і робити туди тролейбусну лінію. І просто-напросто місту буде значно дешевше пустити туди автобусний маршрут.
Троллейбуса же вообще не ходит. И сказали, вот я сейчас читал на Суспильне, что пятого троллейбуса не будет, что не чекайте.
Ну, пенсия минималка. О, отдай за проезд, за все, и живи, як хочешь.
Сейчас более-менее, кроме как на район ремзавода. Это только в объезд, вот как 25-й идет, пустили длинный такой маршрут, но их мало ходит. Авто. Если бы больше, было бы удобнее, конечно.
Технічна можливість відновити рух тролейбусів є, каже Руслан Ємець.
Є питання по заміні водопроводу вулицею Гагаріна. Згідно проекту там ну, заважають, скажімо так, будівництву наші опори, а оскільки, я так розумію, водоканал самостійно всі ці роботи проводить, то навіть і кошти на заміну опор теж не закладені. Тобто там, ну, питання, я так вважаю, більш фінансової доцільності.
Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако каже, що проблема не з відсутністю тролейбусного маршруту, а з відсутністю можливості безоплатного проїзду.
Давайте тоді це з перевізниками питання обрахуємо, як нам краще зробити, але запит є великий.
По Подусівці регулярно до мене підходять або якісь звернення, в тому числі від депутатів звернення.
Вирішити це питання могло б впровадження єдиного квитка в громадському транспорті Чернігова, каже директор Чернігівської транспортної компанії Артем Тарасенко. При впровадженні квитка вирученими грошима розпоряджалось би комунальне підприємство і розраховувалось із перевізниками не за перевезену кількість пасажирів, а за кілометри, які автобус проїхав. Наразі приклад пересадкового квитка працює у тролейбусній мережі.
За березень місяць тролейбусне управління перевезло більше ніж 650 тисяч пасажирів, то дещо більше ніж 14 тисяч було розрахувалися безкоштовно за допомогою пересадкового квитка.
Наразі в місті здійснює перевезення у громадському транспорті 4 перевізники, а тому впровадити єдиний квиток зараз неможливо.
Тролейбусне управління повністю не відновило контактну мережу, і за моїми даними десь травень, червень вже буде тролейбусна мережа мікрорайону ЗАЗ, і потім вже можна в цілому розглядати маршрутну мережу з урахуванням як автобусів, так і тролейбусів. Як це буде зроблено, можливо, буде якісь зміни в діючі маршруті, потім вже будемо переходити до наступного етапу, що і планувалося, до єдиного квитка.
Дар'я Янушкевич, Микола Іванчик, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.